Всім привіт! Ми будемо відкривати п'ять рівнів Б П. Погнали відкривати стікер-пак. І нам випадає рарка. Ожидано. Давайте далі відкриємо чармпак та подивимося, що нам випаде. Бустим аркану. Ну, хоч бусти не працюють, але вдруг. Звісно, нам випадає рарка. Давайте вже перед кейсами відкриємо пару боксиків, які мені так само дали з Батл Pass. Відкриваємо другий бокс і, звісно, нам випала камонка. Ну, нічого. Ну що ж, переходимо до кейсів. Надіємося на легендарку або на аркану. І нам випадає рарка. Хоч, до речі, норм. Відкриваємо другий кейс, тобто останній кейс, і переходимо до ножа. І нам випадає почти аркана. Ну, нам випадає рарка вал. Ну що ж, переходимо до саме найцікавішого, це ножа. Бустим Мантіс і Керамбіт, і подивимося, що нам випаде. Мантіс, дуже хочу Мантіс. Давай, Мантіс! Блін, точки. Ну, точки норм. Добре, що не Скорпіон. Пока.